До історії Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відтепер можуть долучитися і діти. дванадцятого квітня у Духовно-просвітницькому центрі собору відбулося прослуховування дитячого хору. Хор буде діяти з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. Його учасники зможуть співати на традиційних дитячих літургіях, брати участь у різноманітних місіонерських та культурних заходах, фестивалях і благодійних акціях.
Сьогодні прийшло здебільшого дітей дуже талановитих, які вже займаються в інших гуртках, але вони виявили бажання співати не тільки в гуртках, а й в церковному хорі, співати Божу літургію. Це дуже похвально. Моя е, справа в тому, щоб не ті- не тільки навчити їх гарно співати, моя справа їх навчити любити Бога, любити спів.
А почалось все з традиційних для кафедрального собору так званих дитячих літургій. Щомісяця діти співають у хорі, читають та всіляко допомагають у богослужінні. Батьки зацікавились цією ініціативою та виявили бажання долучити своїх дітей до такого служіння. Тому просвітницький центр спільно із кліром Андрія Володимирського храму в особі благочинного протоієрея Павла Білого прийняли рішення про необхідність формування дитячого хору.
Я э, жена священника, матушка, потому у нас как бы вопрос э, занятия хором, церковь — это неотъемлемая часть нашей жизни, а, потому как бы церковный хор для детей — это то, чем дети всегда занимались, они помогают на клиросе. Вот, и как бы для нашей старшей дочери это ам, еще раз возможность э, познать эм, литургию, а, знать песнопение литургии. Вот, э, потому мы решили с батюшкой записать нашего ребенка на хор.
Дитячий хор Кафедрального собору має стати осередком активної просвітницької та місіонерської роботи з дітьми віком від семи до шістнадцяти років. На сьогоднішній день вже пройшли прослуховування більше десяти дітей.
Ну, ну я спочатку стіс... ну, стіснялась, сумнівалась, але потім почула, як інші співають, мені це сподобалось. Потім я декілька разів вдома послухала, і я все-таки знайшла сили і прийшла. Я дуже хочу співати в церковному хорі.
Тож запрошуємо хлопчиків та дівчаток долучитися до цього благочестивого служіння, тим самим зробити свій внесок у будівництво головного собору країни.